Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, від якої кров застигає в жилах. Це історія про те, як звичайний вечір може перетворитися на справжній кошмар, коли в дверному отворі з'являється непроханий гість. Максим повертався додому пізно ввечері. Довгий робочий день виснажив його, і єдине, чого він хотів, це впасти на диван і забутися сном. Він жив один у старій квартирі на околиці міста. Будинок був збудований ще в 50-х роках, і його стіни бачили багато чого. Скрипучі підлоги, протяги, що гуляли коридорами, та дивні звуки з сусідніх квартир були звичною справою. Але сьогодні все було інакше. Щойно Максим зайшов у квартиру, він відчув дивне відчуття тривоги. Повітря здавалося густим і важким. Він списав це на втому. Зачинивши двері на всі замки, він пройшов на кухню, щоб налити собі склянку води. Раптом він почув тихий скрип. Максим завмер, прислухаючись. Звук долинув з коридору. Можливо, просто старі дошки підлоги. Він намагався заспокоїти себе, але серце вже калатало швидше. Він повільно виглянув з кухні. Коридор був темним, ледь освітленим місячним світлом, що пробивалося крізь вікно на сходовій клітці. І тоді він побачив його. У дверному отворі спальні стояв темний силует. Високий, худий, абсолютно нерухомий. Це була просто тінь без чітких рис, але Максим відчував на собі її погляд. Холодний піт виступив у нього на чолі. Хто це? Як він потрапив у квартиру? Двері були замкнені. Він перевіряв. Думки плуталися в голові. Можливо, це гра світла й тіні. Він кліпнув кілька разів, сподіваючись, що видіння зникне. Але силует залишався на місці. Максим повільно почав задкувати, не зводячи очей з темної постаті. Рука намацала на столі важку чавунну сковорідку. Це було безглуздо, але це було єдине, що спало на думку. Він не міг кричати, голос просто зник. Кожен рух здавався неймовірно гучним у цій гнітючій тиші. І тут силует поворухнувся. Він повільно підняв руку і вказав пальцем прямо на Максима. Цей жест був сповнений такої зловісної обіцянки, що Максим відчув, як ноги підкошуються. Він розвернувся і кинувся до вхідних дверей. Руки тремтіли так сильно, що він ледве міг впоратися з замками. Перший, другий. Клацання здавалося гуркотом грому. Коли він нарешті відчинив двері і вискочив на сходову клітку, він озирнувся. Силуету в коридорі вже не було. Квартира була порожня і тиха, ніби нічого й не сталося. Але Максим знав, що він бачив. Він знав, що це було реально. Він провів ніч у друга, не наважуючись повернутися додому. Наступного дня вони разом обережно зайшли до квартири. Все було на своїх місцях. Жодних слідів зламу, жодних ознак того, що хтось чужий був усередині.
Друг намагався переконати Максима, що це була просто перевтома, галюцинація. Можливо, він мав рацію. Максим намагався жити далі, переконуючи себе, що все це йому привиділося. Він почав раніше повертатися з роботи, залишав світло в коридорі на всю ніч. Але відчуття присутності не покидало його. Іноді боковим зором він помічав темну тінь, що миготіла в дверних отворах. Іноді чув тихий скрип підлоги в порожній кімнаті. Одного вечора, через кілька тижнів після того випадку, він сидів у вітальні і дивився телевізор. Раптом екран згас. У квартирі запанувала повна темрява і тиша. Вимкнули світло. Максим дістав телефон, щоб увімкнути ліхтарик, і в промені світла, в дверному отворі вітальні, він знову побачив той самий силует. Цього разу він був ближче. Максим скрикнув і впустив телефон. У темряві він чув, як щось повільно рухається в його бік. Він чув тихе, моторошне шарудіння. Він кинувся навмання до вікна, відчинив його і виліз на пожежну драбину. Він біг, не озираючись, не думаючи ні про що, крім як втекти якнайдалі. Більше Максим ніколи не повертався в ту квартиру. Він залишив там усі свої речі. Він переїхав в інше місто, намагаючись почати все з чистого аркуша. Але кожної ночі, заплющуючи очі, він бачить темний силует у дверному отворі. І він знає, що це ще не кінець. Він знає, що рано чи пізно воно його знайде. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові моторошні розповіді. Бережіть себе і завжди перевіряйте, чи замкнені ваші двері. До зустрічі!